Вітаю, це «Маркер подій». Мене звати Ольга Салабай, і сьогодні, як і завжди, ми спілкуємося лише на найактуальніші теми. Зокрема, поговоримо про Харків, який останнім часом дуже страждає від атак окупантів. Зокрема, про місто будемо спілкуватися з головою волонтерської організації «Рух Вільний Харків» Євгеном Бєловим. Вітаю вас, пане Євгене.
Вітаю.
І перш ніж ми розпочнемо, закликаю наших глядачів, підписуйтесь на канал еф ем Галичина Аналітика, ставте нам лайки і пишіть коментарі. Отже, пане Євгене, розкажіть, яка ситуація в місті станом на зараз, бо бачила новини стосовно атаки окупантів по центру міста. Отже, розкажіть загалом, що зараз відбувається у місті.
А, місто вже майже третій рік війни знаходиться під постійними обстрілами. Майже кожен день, ну точно що кожного тижня, є обстріли цивільних, цивільної інфраструктури, житлових будинків, при, при міській території обстрілюються. Тому складна ситуація життя міста під обстрілами.
А яка ситуація з електрикою? Бо знаємо також, що останнім часом окупанти почали атакувати саме енергоінфраструктуру. Скільки мешканців зараз без світла? Чи діють погодинні графіки відключень? От про це ще, будь ласка, розкажіть.
А, так, сьогодні зранку я також був без світла, а, але зараз включили. А, є графіки по годині, але вони постійно змінюються, тому що ми підлаштовуємося під обставини, які зараз відбуваються з електрикою в місті. А, комунальники працюють для того, щоб подолати якнайшвидше, щоб в місті була повна електроенергія, всі об'єкти інфраструктурні, такі як, наприклад, метрополітен, щоб вони були постійно заживлені. Ось, щоб громадський транспорт працював, тому ем, частково відключаються будинки для того, щоб полагодити ті системи, які були е, зруйновані, на жаль. Е, в Харкові дуже складна ситуація з електропостачанням, тому що майже всі підстанції е, були розбиті. І, ем, але е, хочу подякувати нашим комунальникам за те, що вони і енергетикам, за те, що вони роблять, тому що е, навіть в такій складній ситуації в Харкові все одно є міс-, є світло, е, і можна підлаштуватися під ці графіки, адаптуватися як під роботу і в цілому під життя, щоб можна було і заживлити і мобільні пристрої, і якось попрацювати. Тому е, живемо, виживаємо, адаптуємось.
А світло, воно є по всьому місту, чи десь його все ж таки немає?
Е, Воно постійно змінюється, ці локації відключення в залежності від району. В нашому районі там зазвичай а, зранку нема і в середині дня нема. Під вечір вже вмикають. Тому якось так. І в кожному районі міста по-різному, тому що а, для того, щоб була у людей можливість працювати якось.
Яка ситуація з електротранспортом? Знаю, що метрополітен працює. Чи працює він повністю, чи частково, і інший електротранспорт?
Після влучання кілька днів, ну, таких масштабних, які були, кілька днів він не працював, потім його роботу відновили, були також потім обстріли, в якийсь день він працював не з самого ранку, десь в середині дня почав, тому на, наразі метро працює, люди можуть рухатись метрополітеном, громадський транспорт наземний, який використовує електроживлення, він також працює, тому задача міста для того, щоб у людей була можливість переміщатись в різні райони, працювати, і це найголовніше зараз.
Який район міста найбільше такий постраждалий від атак росіян, тому що часто під час включень мер Ігор Терехов, він каже, що саме Салтівка страждає. Чи найбільше цей район саме страждає, тому що я так можу оцінювати, що він постійно цей район називає, і куди саме ціляться окупанти? Це енергетика, це житлові будинки, це, можливо, якась інша інфраструктура.
Так, на початку повномасштабного вторгнення найбільших руйнувань зазнав Салтівський район. Салтівка – це великий жилмасив, де до війни жило приблизно шістсот тисяч людей. Є там різні райони, є Північна Салтівка, і вона зазнала найбільших руйнувань. Майже кожний будинок, якщо не кожен, горів або був зруйнований, або частково зруйнований, точно вибиті шибки, точно побиті окна, там, і нема, не було електроенергії. Зараз цей район відновлюється, але окупанти все одно постійно обстрілюють місто, і це північна час, частина міста. Це або цей Салтівський район, або Шевченківський район, тому що він найближчий знаходиться до території Росії, там, з, з, з боку Білгорода. Ось, тому, а там звідти найчастіше прилітає. Ось, а, тому на першому місці по руйнуванням я скажу, що це Салтівський, другий – це Шевченківський, тому що тут також дуже багато всього постраждало. Стосовно місць, куди вони обстрілюють, ось тенденція останній час – це критична інфраструктура, енергетика і, на жаль, житлові будинки, тому що ось кілька днів тому були дуже сильні влучання прямо біля житлових будинків. Наскільки я знаю, є абсолютний такий негативний рекорд України по розбитим шибкам, біля більше трьох з половиною тисяч, три шістсот вікон, на жаль, був, були розбиті, ми їх за, закривали, і потім вже в день прилетіло просто посеред житлового масиву, біля житлових будинків, там нема навіть критичної інфраструктури, там школа, дитсадок, житлові будинки, тому, на жаль, вони цілять по жилим масивам.
Чи виїжджають харків'яни? Бо знаю, що на Харківщині була інформація від ОВА, можлива примусова евакуація деяких населених пунктів саме з прикордоння з країною-окупанткою. А от яка ситуація в Харкові? Чи виїжджають люди, чи не планують?
Було російське ІПСО про те, що Харків евакуюється, всі виїжджають, там такі затори, але це ІПСО, і я як людина, яка живе в Харкові і жодного разу не виїжджала під час повномасштабного вторгнення, ми працювали тут, і зараз у нас є проблеми з заторами, але не через евакуацію, а через те, що люди їдуть на роботу і не працюють там, можливо, в деяких містах світофори, і тому є затори, але людей дуже багато, і, наскільки я знаю, моя спільнота, з ким я спілкуюся, спілкуюся із цивільними людьми, всі сильно мотивовані, ніхто не збирається виїжджати. Харків постійно знаходиться під обстрілами, це для нас не... Це майже буденність, на жаль, тому що під час всього повномасштабного вторгнення Харків постійно знаходиться під обстрілами, тому люди, які тут залишалися або такі, які повернулися і вже залишаються тут певний час, вони вже звикли до, на жаль, звикли до цих обстрілів і їх це не лякає. Якщо у окупанта є ціль залякати місто, то, на жаль, Харків не таке місце для них.
Так, на жаль, залякування лунають і лунають з іноземних медіа, зокрема про те, що Владимир Путін хоче перетворити Харківщину на так звану сіру зону. Як ви особисто оцінюєте такі заяви? Чи є певний страх у населення через це і, можливо, люди почнуть після цього більше евакуюватись чи ні?
Я не можу планувати наперед, я не знаю, як буде відбуватися ситуація. Харків був ціллю і є ціллю росіян з початку повномасштабного вторгнення, тому новини для нас це не складає. Я думаю, що ми будемо орієнтуватися на ситуацію, яка буде відбуватися згодом. Будемо дивитися на кількість обстрілів, на масштаби цих обстрілів, тому наразі такої паніки і занепокоєння людей нема. Є нові, нові снаряди, які прилітають по Харкову, це каби, вони модифіковані, і, але Харків постійно знаходиться під обстрілами С триста, шахедів, кінжалів, ракет крилатих, будь-яких інших засобів враження. Просто щось нове почало прилітати. Люди цього трохи опасаються, тому що є, ми всі знаємо, читали новини про Авдіївку, що її дуже багато крили кабами, але, по-перше, вони там трохи іншого, іншої моделі, інших розмірів, не такі, які прилітають зараз по Харкову. Але це також небезпечно, але ми шукаємо, точніше військові шукають засоби, як зробити так, щоб Харків кабами не обстрілювався.
Також хочу поговорити про ситуацію освітню у місті. Чи взагалі працюють заклади освіти в Харкові? Це і садочки, і школи, і університети. І в якому режимі вони працюють? І чи вже працюють ці славнозвісні підземні школи, про які говорив Ігор Терехов?
А, ну, у нас точно працює школа в метро. А, всі про неї знають. Щоденно вона працює, діти навчаються, які мають змогу навчатися, вони там навчаються. А стосовно підземної школи, в мене, я не повністю володію інформацією, але я знаю, що вона будується, можливо, якусь частинку її вже відкрили. Не знаю, чи займаються там зараз діти чи ні, але такий заклад створюється, і це допоможе дітям перейти з офлайн, точніше в онлайн, в офлайн навчання. Зараз, наскільки знаю інформацію, що діти зачасту не займаються онлайн, тому, на жаль, така тенденція. Я розумію, що онлайн освіта – це трохи не та, не та якість, якою хотіло би, щоб діти наші навчалися, але наразі через те, що є великий, велика ймовірність обстрілів, не хотілося б, щоб діти страждали, тому заклади освіти краще не запускати, тому що одна з цілей людей, от те, що кілька днів тому прилетіло біля школи, біля дитячого садочку, краще діти хай навчаються вдома, а не в якомусь одному місці і, можливо, страждають, тому що минулого року вони постійно били по закладам освіти, дитячі садочки, наприклад, в Шевченківському районі школи, дитячі садочки майже всі розбиті або якось постраждали. Тому краще діти хай навчаються в школі, поки, поки є така є, є війна. Це моя особиста думка.
Чи є ворожі агенти у місті і як їх часто взагалі виявляють?
Певно, є, тому що російська, російські агресори, російський вплив, він є всюди, на жаль. І ми, і хлопці з Служби безпеки, з військових, вони з ними, поліції, вони з ними борються, постійно виявляють. Я можу про це слідкувати через соціальні мережі, які їх виявляють і розповідають, що ось знайшли. Тому служба працює, робота на, на, на їх знаходження і боротьбу з ними йде, тому поки так.
Пане Євгене, дякую вам, дякуємо вам за розмову. Я нагадаю, сьогодні гостем «Маркера подій» був голова волонтерської організації «Рух Вільний Харків» Євген Бєлов. Дякуємо вам ще раз за розмову. Я нагадаю, мене звати Ольга Салабай.
Дякую вам.
Я закликаю наших глядачів обов'язково підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ми на них будемо реагувати. До зустрічі.